Україною ми намагаємось показати найяскравіші культурні події нашої країни. Сьогодні ми в Одесі на бієнале сучасного мистецтва, яке відбувається вже втретє. Ми вирішили дізнатися, чим воно відрізняється від світових бієнале та його основну тематику. Не пропустіть. двадцять восьмого серпня у Одесі відкрилася бієнале сучасного мистецтва, учасниками якої цього року стали навіть закордонні митці. Головна тема бієнале – самоврядування, культурна революція.
Проблема украинского и русского языка в одной стране решается вот раз-два, раз-два, ну и все.
<laughs> Я поняла, желтая и синяя, вернее, зеленая канарейка. Митцям було запропоновано поміркувати над питаннями хвороб, які переживають системи самоврядування сучасного капіталізму. Мы первый раз на Одесской биеннале приехали, удивились, потому что достаточно приятно увидеть много и новых лиц, киевских лиц, одесских лиц и даже заграничных. Как удалось пригласить, заинтересовать а, художников, которые не живут в Украине, которым, в принципе, мало известен этот город и, в общем-то, наша страна?
Я никак не хочу обидеть другие э, города Украины, но думаю, что Украина может гордиться, что в числе больших городов Украины и миллионников в том числе есть город, который известен почти везде. Это Одесса. Мы принципиально не отбирали работы на выставку. Это была принципиальная позиция. Э, Мы сказали: ребята, несите.
Звернімося до учасників бієнале, а вони цього року різноманітні та проекти представили доволі сміливі.
Я сделала как такую некоторую декорацию, да, мотивом вот журнал «Некерман» такой, вы помните, да, вот немецкий журнал.
Он, по-моему, сейчас существует.
Сейчас есть, но просто я что хочу сказать, вот, ну, моя инспирация в чем была, да, в том, что э, в нашем детстве это был какой-то такой божественный, это был не каталог, по которому можно что-то купить, да, потому что реально возможности не было. Но моряки привозили, и это был как такой Библия хорошей жизни.
Журнали – це добре, а от що символізують сміттєві пакети? Послушайте, потрясающие вещи на самом деле. Вот эти мусорные мешки – это сим...
Но это не мусорное, это имеется в виду вот товары секонд-хенд, да, потому что это называется БУ из Германии, да, то есть эта работа сделана по мотивам, вы помните время, когда э, вся Украина и вообще бывший Советский Союз был завален секонд-хендом, да. Ну, это вот такие воспоминания детства об этом райском журнале, где можно посмотреть все и как бы и насладиться, да, и как бы с тем, как это выглядит, вот когда это привозят. Да.
Цікаво, що думають куратори, а ними стали Михайло Рашковецький та Мирослав Кульчицький. Скажите, на ваш взгляд, что самое главное в кураторе современном двадцать первого века, чтобы, вот, что нужно ему такого придумать или как себя вести, чтобы быть успешным и, более того, помогать действительно современному искусству?
В любом случае, для того, чтобы получился результат позитивный, в первую очередь нужно быть профессионалом. Нужно знать, что ты делаешь, зачем ты делаешь и для кого это ты делаешь.
Ну, это понятно. А для кого, вот, интересно, делается Одесская биеннале?
Одесская биеннале, с моей точки зрения, как э, и любой другой публичный проект, делается для людей. Я считаю, что проблемы самоуправления, начиная от э, личностного уровня, ну, например, пить или не пить, сделать утром зарядку или нет, воспитывать детей или плюнуть на них, о семейной жизни, малая социальная группа, э, там, двор, да, и кончая там уровнем самоуправления в городе или в стране, это одна из самых сложных проблем, причем не только у нас, а во всем мире. Мы и решили предложить художникам подумать над этим и, и зрителей подумать над этим, глядя на работы. А думать вообще-то тяжело.
Мы делали э, этот проект, исходя из масштабов города. Э, и мне кажется, что сегодня для Одессы вот такой формат, он наиболее адекватен.
Розуміння адекватного формату цього року у кураторів значно ширше за минулорічні. Більше п'яти арт-майданчиків та закордонні гості, що залюбки приїхали продемонструвати свою творчість в Одесі. Це приємно, коли художники з-за кордону приїжджають до України, щоб взяти участь у виставці. Чому це для вас важливо?
Тому що я ніколи не був у цій країні і вперше був запрошений до Одеси. Я був майже усюди у світі, Україна для мене була загадкою. Моя філософія полягає у захопленні нових просторів. Мені подобається демонструвати contemporary art частіше, ділитися ним з людьми.
Ваша думка про головну тему бієнале?
Це дуже актуальна тема, актуальна всюди, адже політика, соціум, влада – одна з найцікавіших тем у мистецтві. Питання, як ми живемо та як хочемо жити насправді, одне з найголовніших сьогодні.
Що ви хотіли сказати своїм проєктом, розмалювавши дошки крейдою?
Це певний урок. Я вивчаю уроки зі школи. Подивіться, ця дитина малює і вчить мене, а я вчу її.
Так, я помітила, активна дитина. Мені подобається ось ця робота. Що це, революція вмикача?
Це моя давня робота. Я зробив її у дві тисячі восьмому. Ідея тут проста. Все в житті вимикається і вмикається. Ви натискаєте кнопку, і щось відбувається. Це політика, пам'ятаєте свою помаранчеву революцію? Її увімкнули, а потім вимкнули. Хтось просто натиснув кнопку.
Again.
А тут я бачу слово з обведеними літерами. Що це означає?
Так, я зробив акцент на частині «я», бо в любому апараті влади найголовніше – це персональне зацікавлення та користь. Ви можете грати зі словами, але це дуже серйозна гра. Уявіть собі, це був урок. Ви його вивчили, пішли далі, і так усе життя.
А це що?
А це справжнє мистецтво – показати, що все ж таки вмію малювати.